Добрий день! Розглянемо тему створення розрахунку коригування на купівлю, повернення авансу. Попередня оплата постачальнику може проводитись у повній сумі вартості товарів, робіт, послуг, а також частково. У випадку перерахування повної суми передоплати постачальнику, часткове повернення такої передоплати може виникати при зміні ціни чи при зміні кількості придбаних товарів, робіт, послуг. Складання розрахунку коригування на купівлю тоді проводиться в наступному порядку. При зміні ціни по коду сто один, при зміні кількості по коду сто два. Створення таких розрахунків коригування на купівлю детально розглянуто в окремих відеоуроках. У випадку перерахування ста відсотків суми передоплати та її повного повернення постачальником, а також перерахування часткової суми передоплати і повернення постачальником отриманої суми, розрахунок коригування на купівлю складається за кодом сто три повернення товару або авансових платежів. При стовідсотковій передоплаті та її поверненні постачальником коригування проводиться за рахунок повного анулювання кількості. Аналогічно проводиться складання розрахунку на повернення постачальником часткової попередньої оплати. Особливістю попередньо складені податкові накладні за частково перерахованою передоплатою є відображення у графі шість кількість об'єм обсяг дробового значення, що відповідає коефіцієнту оплати, наприклад, нуль двадцять п'ять або нуль п'ять. При поверненні повної суми передоплати від постачальника створюється новий розрахунок коригування в системі «Бухгалтерський та податковий облік», підсистемі «Книга покупок-продажів», в модулі «Розрахунки коригування на купівлю». У реєстрі документів по пункту меню «Реєстр Створити» або по клавіші Insert відкривається документ «Розрахунок коригування на купівлю», в якому потрібно заповнити всі необхідні поля. У полі «Контрагент» по клавіші еф три обрати необхідного з довідника. На закладці «Документи» по клавіші Insert або по пункту меню «Документ Створити» додати документ, на підставі якого проводиться коригування розрахунку, податкова накладна або товарна накладна. Додаємо для прикладу податкову накладну, обираючи у вікні «Вибір податкових накладних на купівлю» необхідний документ.
Перейти на закладку «Специфікація» і виділити необхідний для коригування рядок. По клавіші Enter відкривається вікно коригування. У полі «Причина» зі списку обрати код сто три «Повернення товару або авансових платежів». Увага! В довіднику причин коригування збережені коди триста два, триста три та триста чотири, які вже не діють з першого десятого двадцять першого року. Це зумовлено виникненням потреби редагування чи створення розрахунків коригування в минулих періодах. Обравши позицію, натиснути клавішу Enter. У вікні коригування в рядку «Кількість» в колонці відхилення плюс-мінус зазначити кількість, що належить до повернення, тільки зі знаком від'ємно. Результат розраховується автоматично. Натиснути кнопку ОК. У специфікації по тій позиції, за якою відбулось коригування, з'явились записи зі знаком від'ємно. Зберегти внесені дані. Для формування бухгалтерських проводок необхідно на панелі інструментів натиснути на іконку «Дебет-кредит» синього кольору та обрати зі списку типову операцію «Коригування податкового кредиту з П Д В». Натиснувши на панелі інструментів на іконку «Дебет-кредит» зеленого кольору, провести операцію та закрити документ. У реєстрі документів розрахунки коригування на купівлю сформований і проведений розрахунок відображається жирним шрифтом чорного кольору зі статусом «Проведений». Виходимо з даного модуля. Одночасно розрахунок коригування з'являється у відповідній податковій накладній, по котрій виконується коригування. Відкривши її, побачимо створений розрахунок на закладці «Коригування». Закриваємо податкову накладну та модуль. Також розрахунок коригування буде відображений в модулі «Журнал купівель». В реєстрі документів «Журнал обліку придбаних товарів, робіт, послуг» із типом «Коригування». Для виведення документу на друк необхідно у реєстрі документів відкрити потрібний розрахунок коригування по клавіші Enter. По пункту меню «Документ. Друк» обрати необхідний звіт, задати відповідні параметри для формування звіту та натиснути ОК. У формі, призначеній для друку, відкоригована позиція відображається в розділі Б в графі сім «Кількість, об'єм, обсяг» зі знаком «Від'ємно». Друк розрахунку коригування здійснюється по пункту меню «Файл. Друк» або по клавіші еф дев'ять. Дякуємо за перегляд!